Добрий вечір, товариство! Слава Україні! Ще поаплодуйте самі собі. Поаплодуйте, тому що ви насправді дуже сміливі оптимісти. Потратити суботній вечір на мій special. Маєте великі надії стосовно мене. Я сьогодні їхав сюди на виступ, і в мене в сторіс знайомої я побачив, що одна американка телефонувала своєму колишньому 27 тисяч разів за тиждень. Я порахував, це 160 разів в годину. І вона не лягала спати. Ну, якщо з такою частотою телефонувати. Я думаю, ну а чим то треба так займатися, щоб от так телефонувати? Вона або безробітня, або працівниця Приватбанку. І я думаю, ну а чого ти мала стільки дзвонити? І в мене було два варіанти. Перше, вона забула в нього помаду. Добре, улюблену помаду. І другий варіант, вона хотіла запросити його на семінар МВ. І я думаю, а ну, я запитаю ту знайому, питаю, а як ти думаєш, що вона йому стільки телефонувала? І в неї проста відповідь – сказати йому, що він дебіл. Це виявилось логічно. І мені зрезонувала ця логіка, тому що дружина мого брата каже, що вона живе з дебілом. Я частково з нею згоден, тому що я знаю цього типа. Я з ним 18 років прожив. Але то мій брат. І я якогось разу їй кажу, слухай, Ірина, дивись, ну насправді є два варіанти. Ти вийшла заміж за дебіла. Хто винен? Ну ти. Є другий варіант. Ти вийшла заміж за нормального, він коло тебе став дебілом. Хто винен? І вона каже, ні, Тарас, є ще третій варіант. Що брат мого чоловіка такий самий дебіл, як і він. Тому добрий вечір ще раз. Нічого не змінилося. Мене звати Тарас, в мене є дружина Ірина, в мене є дві донечки, мені 39 років. І я от подивився, що я в такому цікавому віці, знаєте, коли я не встидаюся підштанників, але ще ними і не горджуся. І хто не знав, от, є спеціальні правила заправляння підштанників. Тобто їх треба заправити так, щоб не було видно під футболкою. Тобто отак неправильно.
Але так тепліше. Я знаю, про що я говорю. І я от, поаплодуйте в залі ті, хто люблять таку надихаючу, мотивуючу літературу. Є люди в залі? Поаплодуйте. Я просто за цих 39 років я читав дуже багато книжок. Отакого спрямування там. Дуже багато. «Сім звичок високоефективних людей» Стівена Кові. Да? Я слухав аудіокнижку Річарда Бренсона «До біса все, бери й роби». Хтось слухав цю книжку? Аудіокнижку. Її озвучив такий дебелий життєрадісний дядько, який читає Миколину погоду. Я чекав моменту, коли буде такий уривок, знаєте, я, Річард Бренсон, заснував багатомільярдну компанію, керуючись одним правилом. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Я оце все слухав, я дивився купу, купу відео Тоні Робінса, і я б ніколи не думав, що найбільше мене навчить мотивації і тайм-менеджменту Львівобленерго. Ну, щоб ви розуміли, в мене включається в хаті світло, я рухаюся зі швидкістю світла. Ну, я закидаю пралку, я запускаю посудомийку, я запускаю робота-пилосос і, увага, я то все роблю в темряві, щоб не перегружати систему. Є така книжка Тімоті Ферріса «Працюй 4 години на тиждень», знаєте? Львівобленерго відкрило мені очі. Ну що, я подумав, що я можу 2 години працювати. Реально, і я би все встигав. І я от думаю, що от в світлі блекауту, каламбурчик такий, світло блекауту. Так, чуть-чуть. Що оці всі мотивуючі книжки, вони би мали мати зараз інші назви. Знаєте, от 7 звичок високоефективних електропідстанцій. Або до біса все, бери й роби генератор. Ви заходите в відділ літератури нон-фікшн, і там от стоять книжки, знаєте, не думай і багатій, бо світло до 11-ї. Не їж наодинці, бо свічка на двох дешевше. Там стоїть тритомник, Атлант розправив переноску від сусіда, і посередині, на центральному місці, навчись говорити, русні пизда.